Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний та швидкий салат буквально за 5 хвилин. І для цього нам потрібно копчена ковбаса, свіжі огірки, консервований горошок, сухарики та майонез. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку беремо ось таку гарну велику розлогу тарілку, у якій будемо подавати салат, та на центр неї викладаємо майонез. Майонез у мене домашній провансаль, власного приготування. Завжди готую за цим рецептом. Тож посилання на нього я залишу в описі під відео, або ж просто шукайте мене на YouTube каналі. Тож за допомогою ложки формуємо ось таку гірку по центрі тарілки, а далі викладаємо навколо цієї гірки ось такий віночок з гірчиці. Гірчицю беремо обов'язково ось таку у зернах. Тож формуємо навколо майонезу ось такий віночок, і далі нам потрібно сюди викласти наступні продукти. Спочатку я викладаю сюди сухарики. У мене вони зі смаком ковбаси. Так як я тут використовую, в принципі, ковбасу, цей смак чудово підійде. Також можна сюди використати житні сухарики. У мене ось такі подовгуваті соломкою. Ми заповнюємо сухариками четверту частину вільної тарілки. Навпроти цього будемо викладати ковбаску. Беремо будь-яку, яка у вас є в холодильнику, копчену, та нарізаємо її на ось такі пластинки, а далі, відповідно, на соломку. Та викладаємо на протилежну сторону від сухариків. Ось так виглядає станом на зараз наша тарілка. Далі нам потрібно взяти консервований горошок, злити усю зайву рідину та викласти на вільну сторону з тарілки наш горошок. І тепер нам залишилось додати огірки. Огірки гарно очищаємо з двох сторін та знімаємо шкірочку. Так як зараз не сезон огірків, тому я їх очищаю. Якщо ж огірки сезонні або ж взагалі домашні, тоді я просто їх гарно ретельно промиваю та шкірочку не знімаю. Тут уже на ваш вибір. Тож очищені огірки розрізаємо навпіл та відповідно розрізаємо ще на половинку. І тепер ось так, виклавши їх, будемо гарно розрізати на такі невеликі шматочки і відповідно викладати на нашу вільну сторону тарілки.
Таким чином у нас буде повністю заповнена наша тарілка салату. Тепер ми сюди за бажанням можемо додати зелень. У мене в даному випадку листя петрушки. Тож оформляю листям петрушки ось таке коло по центру салату, відділяючи нашу гірчицю в зернах від решти продуктів. Бачимо, він виглядає досить гарно та яскраво. І в результаті отримаємо неймовірно велику тарілку смачного, ароматного, хрумкого та неймовірно ось такого презентабельного салату. Нагадаю також, що сюди я не додавала ні сіль, ні перець, адже продукти тут уже є солені. Це для прикладу сухарики досить солені, майонез та ковбаса. Тож, друзі, ось такий салатик стане прекрасною ось такою окрасою та доповненням до вашого святкового столу. Ну і, звичайно ж, зараз нам потрібно це все змішати. Тому з'єднуємо спочатку майонез з гірчицею та поступово додаємо сюди решту продуктів. І усе готово. Хрумкий, при тому соковитий, ситний та дуже смачний салат у нас готовий. За рахунок окремого розподілу продуктів сухарики не втрачають свою хрумкість, а огірки не віддають зайвої рідини. Тож, друзі, обов'язково спробуйте приготувати, адже сезон огірків у нас тільки починається, а готується він реально буквально за 5 хвилин. Тож, друзі, зберігайте собі даний рецепт, готуйте, смакуйте, а також не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. Ну і, звичайно ж, залишайте свої коментарі. Я завжди рада вашому зворотньому зв'язку. А я вам, друзі, як завжди, бажаю смачного, усього найкращого. Готуйте, смакуйте та до зустрічі!